Останній у дві тисячі тринадцятому році турнір провела організація «Більярд Черкаси». Цього разу його учасники змагалися в російському більярді в категорії «Вільна піраміда». У підсумку перше місце посів неодноразовий переможець подібних турнірів Єгор Жуковський.
В останньому у дві тисячі тринадцятому році турніри взяли участь два з половиною десятки більярдистів. Незважаючи на не досить значну кількість спортсменів, боротьба за головний приз була вельми напруженою. Успішно подолавши шлях до фіналу, у вирішальному поєдинку зустрілися черкасець Єгор Жуковський та уманчанин Богдан Шмирко. Перемогу з рахунком п'ять два здобув представник обласного центру. Бронзу вибороли Сергій Костюкевич та В'ячеслав Крижановський.
Очень приятно, что люди в Черкасах любят бильярд. Это очень приятно. Я здесь как бы в гостях, ну не знаю. Ну что могу сказать, что играйте в бильярд.
Мої впечатлення хороші по поводу турніру. Ну і надалі займаюся я більярдом шостий год. Ну і буду стремитися далі.
У дві тисячі тринадцятому році організація «Більярд Черкаси» провела дванадцять турнірів. Їх учасниками загалом стали понад двісті осіб.
Уровень бильярда в городе Черкасы повысился. Мы, мы можем это утверждать очень смело, потому что мы видим уровень игры наших участников. Их уровень игры сейчас уже смело можно называть профессиональным.
Мы надеемся, что в бильярд будут интересоваться не только мужчины, а и девушки, женщины. Мы приглашаем всех на наши турниры. Хотим, чтобы бильярд все-таки в Черкасах развивался и дальше.
Перший у новому році турнір з більярду його організатори планують провести наприкінці січня. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.